Всіх, хто бажає вчитися і хоче щось здобути, ми научимо.
Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга. І сьогодні ми в Хорольському агропромисловому фаховому коледжі Полтавського державного аграрного університету.
Ми запрошуємо на навчання всіх бажаючих, всіх, хто бажає отримати освіту по спеціальності агроінженерія, електроінженерія, менеджмент, торгівля або агрономія, мати можливість здобути освіту по цих спеціальностях і фахівцем вийти на підприємства нашої держави.